Hello, amigo! З вами знову Психоче. Щось гучно сьогодні. Бо новий ранок, нова барахолка. Так, вибачайте, що давно вас не бачив, давно випусків не було. Нічого, будемо виправлятися, будемо сьогодні щось знову шукати. Бо минулих вихідних я в суботу прийшов, за цілу суботу я знайшов щось там одне радіо. А в неділю взагалі був этот, як його, Великодень був у неділю, я все одно навіть на Великодень прийшов на барахолку, але тут людей зовсім не було. Тому не знаю. Випусків того і не було, бо нічого не зняв. Нічого не зняв, нічого не змонтував, нічого не показав. Але і сьогодні, бачите, дощик навіть зараз крапає. Надалі там не передають дощика, але ось людей маловато. Як ви бачите, в такий час уже в суботу людей повинно багато бути, а дощ знову всіх налякав. Укрзалізниця. Що це за Укрзалізниця? Не знаю. Ну, сподіваюся, що не сильно дощ налякає, люди ще підійдуть і ми щось все ж таки знайдемо. Бо 2 тижні без барахолки це буде кошмар. Суцільний кошмар. Так, все, ідемо шукати. Ви зі мною. Тоді погнали! Знайшов ось Funko Pop, бачите, якийсь Кемптон. Думав, гадав, хто це такий. Прийшлось погуглить, якийсь Easy E. А ну підкажіть, хто такий Easy E. Бо я не знаю. Мабуть, не буду брати.
Сейчас мне просто не хватит.
Знайшов плоєчку, бачите? 102, 700 гривень просять. І блочок є, і джойстик.
Спасибо большое. Я вот три вот это, да.
Так, що тут іще?
Порванный, да?
А есть это? Серебро есть?
Нет, только один крест.
Поки що я дивлюсь, 700 хотять.
Маленький?
Такой, на 5 с чем-то грамм.
А сколько хочешь?
Ну, он в позолоте. 500.
Сколько хочешь?
500.
Покажешь его? Вдруг он очень красивый.
А ты думаешь, я уже знаю, куда я не знаю?
Ну, я точно не знаю.
Так, 700 щось дороговато.
Ну, придет сейчас ваш конкурент, он заберет.
А, тут ще шпіндель поламаний.
Да, він забере, то я так виложу.
Хорошо, хорошо. Тобі не треба? Хай конкурентам буде. 700 гривень, шпиндель поламаний, станчик такий трохи угашений. Гривень би б за 500, та хоча й за 500. Це шпіндель міняти, щось. Заробітку там не буде взагалі ніякого. Дисочок попався. А диск не той. Far Cry 5, а тут Little Big Planet. Зараз запитаю. А скільки коштує? 40 гривень. Дивіться, G.I. Joe. Солдати. І ось отакий баз з нового мультика. Дивись, Баз Лайтер, бачите?
Какие?
Той, що більш реалістичний. З номерами, бачите, мателівський. Ну, прикольний, прикольний. Але так, щоб сказати, що я сильно фанат Базлайтера, то ні.
Що таке гривень?
Ще новенький, дивіться, в плівці. А скільки коштує?
100 гривень.
Коврик отакенький, дивіться. Надо, мабуть, взяти, да? За 100 гривень. Asus ROG 900 на 400. Може, свій заміню. Цей наче поприкольніше, ніж мій. Непогано.
Ну да. Отлично просто. Тысячи.
Да, якщо ще підійде. О, це
О, не-не-не, надо цими.
то багато.
Мелкими, ну. О, спасибо.
Дякую.
Чуть 500, бачите, за нього не дав. Чуть не дав 500. Отакий коврик, бачите, потрошку щось скуповую. Потрошку скуповую, ось може свій заміню на Asus ROG. Непоганий, непоганий. Непоганий коврик. О, Тетріс. Прикольно, прикольно. Ну, щось не знаю, треба щось нашкрябати. Нашкрябати треба на випуск нашкрябати. Ось дивіться, техніку вам покажу.
Богато смотрится.
Техніка, техніка, техніка. Вон якась дівчинка, дивіться.
Не-не-не, были такие. Они, кстати, есть, чтоб ты знал.
Дівчинка така симпатична, симпатична дівчинка сидить. Щось шкрябає. І я пішов пошкрябаю. Пошкрябаю тухлями по барахолці. Все, ходимо далі, шукаємо, шукаємо. Ой, яка басуха. Ну що, купити басуху? Купити басуху, згадати молодість. Рубати панк-рок, як в дитинстві, чи в юнацтві, чи в чому там я. Коли я там рубав панкуху. Ух, ото часи були. Навіть виступав з концертами, у мене навіть колись автографи брали. Ото було кайфовий час був. Ха-ха. Є що згадати. Є що згадати. Ось, дивись, на DS-очку тобі вже. Добрий день.
Добре.
Є сьогодні щось по іграм новеньке?
Ярослав Іванович, а що там по іграм?
Вже забрали.
Все вже? Уже забрали, так. Да. Ну було.
Було, було, забрали.
А коли забрали?
Ранком приходять.
Сьогодні?
Ну да.
А що забрали?
7:30. Сонька була.
PlayStation був.
Да.
Яка?
Первая, наверное, розовая такая.
Перша. Ще й рожева.
Прикольно. А?
Рожева.
От блін.
Да, розовенькая была.
Рожева, да.
Забрали, клас. І скільки вона коштувала?
За полторашку.
Та вона вже все, ну.
За полторашку.
Ні, я розумію, що вона вся.
За полторашку ушла.
Я скажу, та, за півтора віддали.
За полторашечку улетела она сразу. Она в состоянии в хорошем. И там какие-то и картриджи с ней были. Короче, что-то было с ней еще.
А в скільки ж ви приходите, розкладаєтесь?
6.
<laughs>
<laughs> Мы уже тут 6 ранку.
А це по чому буде? Я не знаю.
Вроде бы 200 гривен. Це там одна вона игра чи ні?
А цей працюючий, чи хто його знає?
Ну, якась друга, там одна, там Не знаю, пробуйте там батарейки поставити.
200 гривен.
Та батарейки тут такий
За сотку ні?
Не, 150.
диск, що.
Я думаю, що його провіряли, що це працює. Так.
Если Саня, да, то значит работает это.
Значить, бо він його провіряв.
Значит, Саня смотрел, что поставил такую цену.
Угу.
Значит, оно рабочее. Не-не, ну на 150 хотя бы, да, типа.
Ну, то я знаю, це друга.
Так, зараз подивлюсь, що воно, що там іще.
Да.
Рожеву забрали. Ви ж тільки розкладайтесь, коли її встигли забрати?
Да у нас тут еще всем уже люди стоят.
<laughs> Да?
Да, уже ждут, когда мы это разлаживаемся.
А, то треба раніше приходити, да?
Конечно. Здесь все уже знают. Ярослав.
Ось дивіться, комплектний сюборівський Джой. Треба до комплекту взяти.
А для чого ще воно?
До приставки в ігри грати.
Сказали, а що воно?
Візьму до комплекту, бачите? Ой, вигорівша. Думав Щербі взяти капелюха, він такий полюбляє, але трохи вигорівший. Так, а взяв я ось отаку гру, дивіться, настілка. Нарешті українською мовою зараження початок. О, дивіться, це он якісь чувачки з фільму. Не пам'ятаю, як кіно чи серіал називається. Отакенька гра, 20 гривень коштує, бачите. Прикольненько, можна буде пограти. Так, дивіться, який Дарта Вейдера я не встиг взяти. Блін, я не знаю, скільки він. Отак як рука здоровенний, правда? Трохи зламаний, бачите, ось тут втрати є ось знизу і меч зламаний. Ну, меч, я думаю, можна переробити. Блін, класний, класний. Але мені не дістався, на жаль. Так, іду я вже на вихід. Купив іще одну штуку. Просила у мене дитина скейта придбати і знайшов ось отакий. Отакенький, дивіться, це пенніборд, мабуть, називається, да? Не скейт, а пенніборд. І саме прикольне, <laughs> знаєте, що тут написано? Тут написано Amigo Sport. <laughs> Оце да, Amigo Sport. Ну це, блин, це судьба, це судьба. Отакенький скейтик для малої купив. Так що все, будемо закруглятися. Будемо закруглятися і дивіться другу частинку. Все, не перемикайтеся.
Hello, amigo! З вами знову Psycho4e і друга частина барахольних оглядів. Так, що ж нам вдалося знайти на цьому тижні? Бо минулого тижню випуска не було, вибачайте, вибачайте, бо зараз я покажу, що знайшов минулого тижню, і самі зрозумієте, чому не було ролика. В суботу я знайшов, по-перше, ось отакенький роутер всього за 50 гривень. Це, дивіться, Linksys Cisco E4200. Бачите, з блоком живлення, я його ще не перевіряв, буду перевіряти, будемо дивитись, як він працює, може комусь треба. Гарантійки он на місці. Якщо робочий, ну, комусь може послужить. І ще я взяв ось отакеньке радіо. Дивіться, Sony, бачите, написано. Ось воно отак от, як сумку можна брати. Шкода, що немає верхньої частини, бачите, обрізана. І отак воно виглядає всередині. Дивіться, це якесь стареньке, стареньке радіо. Стареньке дуже радіо. Написано Sony Corporation, Tokyo, Японія, модель 2R32. Аналогове радіо. Зараз я його відкрию, покажу вам його внутрішній світ. Зараз, ух, як важкенько. Ось отакенький внутрішній світ. Ви тільки подивіться, які старі технології. Бачите? Старі технології, трохи окислів є, але треба почистити не критично. На батарейки воно реагує, в принципі, так що, не знаю, може комусь в колекцію прийде. Також динамік японський написано, і оцей ось резистор перемінний, чи як він називається, також японський, написано Міцу, як воно? Mitsumi Electro Co. Ltd, модель PVC 2X. Ну, коротше, не знаю, комусь це щось <laughs> сказало, не сказало. Ну, ось отакеньке радіо, дивіться, бачите? Прикольненьке, прикольненьке. Не знаю, скільки воно коштує. Заплатив я за нього щось чи 200, чи 250 гривень. Чи вдасться мені його нормально продати за якісь кошти, не знаю, щось зароблю, не зароблю, але прикольно, комусь в колекцію така японська радійка, ну, прикольно, я думаю, да. І оце такі покупочки були в суботу минулу, уявляєте? Ну, як в минулу, це вже аж в позаминулий, аж в позаминулий.
Бо в неділю був Великодень, чи Великдень, чи Великодень, як правильно, я не знаю. Там взагалі майже нікого не було, і дарма я приїхав на барахолку. Тому отак от ролика не було, так що, бачите, всі писали, де ролик, де ролик, скільки можна, чого так довго не виходить. Ну, немає, немає. Але давайте подивимось, що мені вдалося в цю суботу взяти. Так, по-перше, гра, настільна гра, зараження початок. Добре, що українською мовою. Нарешті, нарешті, настільні ігри українською мовою. Так, що у нас тут? Йде якась добрий день, everybody, стратегія, якась інструкція. Є у нас інструкція. Такенька маленька. І картки. Отак вони виглядають. Здорові картки. Тут щось відкриваємось, якісь зараження, ванкер, евакуація. Я бачу тебе скрізь. Ну, отака, я не знаю, якісь, може цікава, може не сильно цікава. Ну, але щось 20 гривень, 20 гривень коштувало, да, чому б і не взяти? За 20 гривень, я думаю, чому б його... Ой, все поламалося. Чому б його б не забрати українською мовою, чому б вона там буде валятися, я, може, один разок з хлопцями зіграю, да, отримаю задоволення. А може не один. А може подивимось. Подивимось, як воно. Ну, гра як гра. Гра як гра. Хотілося б якийсь більш цікавіший. Сталкера, наприклад. Але що маємо, то маємо. Так, далі. Ось отакий RGB. Що це? Як це? Це не подовжувач, чи сплітер якийсь. RGB сплітер, мабуть, да? Чи що воно таке? Не знаю, не знаю. Бачите, на 5 входів і один вихід. Якщо у вас 5 консолей, можна підключати. Так, далі, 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 далі. Взяв отакенький, дивіться, ZIP 100. Сілдовий ZIP 100. Клас, клас, ще запакований. Якого воно року? Германія, якого року, я навіть не знаю. Тут навіть не написано. Це я придбав, мабуть, знаєте кому? Я ZIP 100 флопік відправив Лікану з каналу 667 МГц. І думаю, візьму йому ще отаку дискетку. Наче 50 гривень я за неї віддам. Може, ще щось підкоплю, на барахолці знайду якихось ніштяків і відправлю Лікану знову посилочку. Знову посилочку. Так, о, оце ось прикольно. Оце прикольно, дивіться. Рог, Scabbard 2. Water, Oil and Dust Repellent Gaming Mousepad. Ну, бачите, Gaming Mousepad, асусовський, асусовський. І він, я так розумію, що він взагалі новенький, бо я його отак, дивіться, відкриваю. Отак от дістаю, і він навіть в плівці весь. Дивіться. Новенький, новенький коврик, 100 гривнів він мені коштував. Сподіваюся, я заміню його на свій. І на стрімах не буде оцієї реклами HyperX. Якщо ви бачили на стрімах, постійно на столі у мене виглядає надпис HyperX. І це, значить, якби мені ще за рекламу HyperX платили по 3 гривні за кожен стрім, було б класно. А так, все, постелю собі новий коврик від Asus ROG. Розмір у нього, дивіться, 900 на 400 на 3 мм. На цілий стіл. Клас, клас. Ну, тепер буде реклама не HyperX, а HyperX трошечки порекламували. Будемо тепер HyperX. HyperX, Asus ROG рекламувати. Так що Asus ROG, вам вітанечка, з вас тепер 3 гривні, 3 гривні за рекламку. Так, далі, далі. Ось отакенький пістоль. Пістоль від Сюбора. Бачите, той, що був оригінальний, в Сюборах клали. Ну як оригінальний? Це ж клон, копія, фаміклончик, але саме той з комплекту. У мене наче комплектик є, я його доукомплектую. І не знаю, або собі буду залишати, або вже продавати. Бачите, отакий Сюбор, він був у них отакий чорно-білий, впізнаваємий у Сюборів був. Довольно непоганої якості. І ось отакенький диск я натрапив, бачите, подумав я, що це Far Cry 5, думав, класно, бачите, англійська, польська, і якась, не знаю, чи ЧЗ, чехословацький, чи мова, чи хто його знає. Ну, думав, думав я, придумав, думав, у мене такий в колекції немає, а тут, бачите, Little Big Planet 3. Трошечки не вгадав, бачите? Помилилися вони з дисочком. Little Big Planet 3. Не знаю. Тепер шукати палітурку на Little Big Planet. Або шукати диск від Far Cry 5. Одно з двох. Не знаю, що робити. Ну, оце отакенькі покупочки, бачите? Трошечки є. Не сказав би, що сильно багато, не сказав би, що заробити тут навряд чи щось вийде. Бо на чому заробити? Коврик я собі взяв, диск, мабуть, також собі залишу.
Пістолет або продавати, або залишати в комплекті. Нічого не зароблю, але нічого страшного. Це вже ж таке. Нюансики. Значить, наступного разу буде краще. Все, дякую, дякую. Вибачайте, що не було тиждень роликів. Будемо шукати. Ну, це барахолка, бачите, як є, як немає, коли як повезе. Тому можуть бути нюанси. Коли є випуск, коли немає, намагаюся завжди зробити. Навіть сьогодні, бачите, небагато купив, але все одно показую, так що аміги чекають, все. Так що до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!